Вправа 12. Розв'яжіть рівняння, знайдіть значення виразу 200х плюс 11y та дізнайтеся рік ухвалення першої Конституції Пилипа Орлика. Ну що ж, стартуємо. Для початку подивимося на перше рівняння. Бачимо, що в знаменнику зліва і справа є числа 3 і 7. Щоб їх позбутися, помножимо на найменше спільне кратне цих чисел. Це взаємно прості числа, їхній добуток буде 21. Отже, множимо на 21. Тоді одержимо 21 зліва. Ми множимо на 2х мінус 1. І все це третіх дорівнює. І 21 ми множимо, справа в нас буде 3 плюс 4х сьомих. Є? Ну що ж, скорочуємо обидві частини рівняння. Зліва скорочуємо на 3. 21, що ділиться на 3, це буде 7. Ну і тут скорочуємо на 7. Справа 7, що ділиться на 7, це 1. 21, що ділиться на 7, це буде 3. Записуємо, що тоді одержимо, що 7, що множиться на 2х, мінус 1, це дорівнює. Ну і справа у нас 3, що множиться на 3 плюс 4х. Є? Розкриваємо дужки. 7 множимо на 2х, це буде 14х. Мінус 7 помножити на 1, це буде 7, дорівнює. Справа 3 множимо на 3, це 9. Додати 3 множимо на 4х, це буде 12х. Є? Ну що ж, невідомі ліворуч, відомі праворуч. 14х. 12х було справа, переносимо, зліва буде мінус 12х. Це дорівнює 9. Зліва було мінус 7, справа буде плюс 7. Є? 14х мінус 12х це буде 2х. Дорівнює. Ну і 9 плюс 7 це буде 16. Є? Ну гаразд, як нам знайти зараз х? Обидві частини рівняння ділимо на 2. То записуємо, що 2х поділити на 2 це буде х дорівнює 16 ми ділимо на 2. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді в нас дорівнює 16, що ділиться на 2, це буде 8. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х. Зараз знаходимо y з другого рівняння. Отже, тут у нас є дужки, розкриваємо дужки. 7 множимо на y, це буде 7y. Далі відняти. 7 помножити на 2, це буде 14. Далі мінус 3 множимо на y, мінус 3y. Далі мінус 3 множимо на плюс 5, це буде мінус 15.
І це дорівнює 11. Є? Ну що ж, групуємо тоді доданки 7y і мінус 3y. Це буде у нас 4y. Далі у нас є ще тут мінус 14 і мінус 15. Це буде мінус 29. Отже, мінус 29 це дорівнює 11. Є? Ну, гаразд. Зараз мінус 29 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То 4y тоді дорівнює 11. Зліва було мінус 29, справа буде плюс 29. Є? То 4y тоді дорівнює 11 плюс 29, це буде 40. Ну що ж, знаходимо y. Обидві частини рівняння ділимо на 4. 4y поділити на 4, це буде y. Дорівнює і праву частину 40 ми також ділимо на 4. То записуємо, що y у нас дорівнює 40, що ділиться на 4, це 10. Є? Ну добре. Ми знаємо x, знаємо y. Зараз давайте обчислювати значення виразу. Я запишу як третя дія. Отже, записуємо 200х плюс 11 плюс 11y. Це дорівнює. 200, що множиться. Замість х пишемо 8. І плюс 11y це 11, що множиться, а замість y пишемо 10. І це дорівнює. Ну що ж, 200 помножити на 8, 2 на 8 – 16 і 2 нулі – 1600. Додати. 11 помножити на 10 – це буде 110. І це дорівнює. Отже, 1600 плюс 110 – це буде 1710. Є? Ну що ж, отже, ми знайшли значення виразу. Отже, який рік ухвалення першої Конституції Пилипа Орлика? 1710. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, рік ухвалення першої Конституції пишемо 1710 рік. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь та знаходження значення виразу. На цьому вправу завершено.
Been so long, been so long. Why you keeping me Waiting. All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.